Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Ну що, ми вже готові величезною командою сніданку і вами, наші глядачі, привітати сьогоднішню іменинницю. Не секрет, Маша Єфросиніна з нами зараз буде на зв'язку. День народження у неї сьогодні 44-й, але вона завжди нас надихає, вона завжди молода, красива, енергійна. І зараз якраз і дізнаємося, як Маша розпочала цей день. Хто вже привітав, ми завжди раді бачити.
Маша!
А ну давайте нам Машу в ефір.
Маша!
Доброго ранку тобі!
Яка ти
Добрий ранок.
З днем народження, Маша!
красива! Маша Єфросиніна, з днем народження тебе, Маш.
Заспана трохи, дякую. Дякую, дякую, Нелечка, Єгор.
О.
Дуже рада вас бачити.
Слухай, ну ми розуміємо, що ми точно не перші.
Дуже, дуже, дуже рада.
Давай зізнавайся, хто тебе привітав уже сьогодні зранку?
Ну, чекай, або перші.
Ну, власне, дзвінок в двері, і я аж впала <laughs> з ліжка, бо я, не секрет, що я чекаю, що приїде Тимур. Були лише квіти від Тимура. Він надіслав поки квіти, і ну, я все одно буду чекати.
Угу.
Я думаю, що його не відпустять, тому що ви самі знаєте, що починається вже.
Угу.
І тому я попросила своїх друзів сьогодні мене кружляти. Я не хочу залишатися сама. І незважаючи на того, що до повномасштабного вторгнення я не дуже любила святкувати, ми святкували лише мої ювілеї, то сьогодні я вирішила провести цей день в колі друзів. Ми робимо таку затишну вечерю. Всі, хто є в Києві, всіх збираю. Не хочу бути сама, але <laughs> судячи з того, що вже телефон в мене розряджений зранку, <laughs> то я сама точно не залишуся. Я вам дуже дякую. А отак вітаєте перші ви мене. Я вам дуже вдячна.
Ой, клас. Ми перехоплюємо ініціативу, щоб ти не була сама.
Круто.
Ми зараз не лише з тобою.
Дякую.
Нас дивляться, ти знаєш, скільки людей. Та? І купа вітань тобі вже почали приходити, коли ми анонсували, що ти будеш з нами на прямому зв'язку у свій день народження.
Да.
Підтримка теж тобі в першу чергу. Слухай, давай зараз абстрагуємося навіть від дня народження. Просто ти у цій точці зараз. Маша Єфросиніна. Маша Єфросиніна приватні мрії, Маша Єфросиніна професійні мрії. Вони у тебе збігаються чи вони різні? Поділись, ну от зараз, знаєш, така, як на сповіді.
Єгор, я зміни в собі відчуваю просто фізично. Я тому і хочу святкувати сьогодні ніби якусь нову себе. Ще б рік тому, хоча й було повномасштабне вторгнення, я б відповідала по-іншому.
Моя найбільша, найбільша мрія.
Угу.
Сьогодні Сашко мій вітав мене з мамою із Варшави. І я кажу: малиш, що ти хочеш мені побажати? Бо він розгубився. Це перший день народження, коли він не з мамою.
Угу.
І він розгубився і мовчить. Я говорю: котику, зайчику, давай я тобі допоможу. Людям в день народження кажуть те, що на серці. І він каже, щоб ти була поруч, папа поруч, і я знов міг прибігати, просто розвалюватися. А як його родина, його діти, його дружина, що відчувають вони? І це ж підтримка. Мій чоловік забороняє мені плакати. Він каже, зараз кидаю слухавку, якщо розказуй про дітей, розказуй про життя, показуй, що ти сьогодні вдягала. Моєму чоловіку завжди байдуже було, що я вдягаю. Йому взагалі хочеться, щоб я гола ходила. А він каже, так, що було, що, так як YouTube, як там твої справи, як піжами продаються. А головне не ридай, головне покажи, що є життя. То що відчувають близькі великої людини, великого генерала, мені, звісно, дуже цікаво, бо то є єдина підтримка для нього.
Угу.
Слухай, ну от одну з твоїх цілей, мрій, не знаю, бажань, як хочеш це назови, ми вже знаємо, це інтерв'ю з Валерієм Залужним. А що б ще ти собі хотіла побажати або запланувати на новий рік? Хоча, знаєш, зараз і планувати дуже важко, але тим не менш ти дуже цілеспрямована, і в тебе є своє чітке бачення, над чим ти хочеш працювати.
В нашому ефірі мрії справджуються, це перевірено, тому мрій сміливо.
<laughs>
В одному зі своїх інтерв'ю я зізналася, що я читала дослідження щодо психологічного портрету людей, які переживають війну.
Угу.
І це дослідження показувало в усі часи, абсолютно в усіх географіях, коли відбувалася війна, є два стани людей. Перший – це перший рік війни. Це люди єднаються, це люди беруться за руки, це люди об'єднані, натхнені, зміцнені вірою в перемогу, жагою перемоги, і це дає неймовірну силу. Другий етап війни, другий рік війни – це завжди занепад. Занепад, який приводить до послаблення цієї міці. Це нормально, тому що люди втомлюються, ми дуже багато втрачаємо щодня. І цей занепад веде, як правило, до руйнування психологічного стану, який, в свою чергу, веде до руйнування цієї сили, яка допомагає нам триматися. Я дуже бажаю собі і всім людям на цей рік зламати Стереотип психологічного портрету війни. Бо українці і так зламали всі стереотипи. Ми і так показали і показуємо всьому світу, що те, як ми тримаємося, навряд чи хто-небудь би тримався в 21 столітті, звикши до такого комфортного і сталого життя. А ми тримаємося. Ми повинні і цей стереотип розбити. Ми не маємо зламатися. Не маємо. Я це кажу собі, я це кажу своїм друзям, своїм дітям. Мені це каже мій чоловік. І я хочу через вас побажати вашим всім глядачам і вам. Не має бути другого етапу війни, де ми просядемо. Ні в якому разі. Це моя мрія. Наступний свій юбілей, 45 років, сказати вам в цьому ефірі. Дивіться, не зламалися.
Не зламалися, Маш.
Дивіться,
Не
І в
не
зламалися і не
тому числі
зламалися, протрималися,
поперегризали одне одного.
завдяки тобі, та, так само, так.
перемогли.
Кожен робить свою таку краплю справу.
І абсолютно, і будемо танцювати на праху цієї бункерної тварюки такі танці, що я просто буду на розрив.
Маш, готуй сукню, я тобі так скажу просто.
З днем народження
Спасибі тобі величезне.
Ну так.
Маша Єфросиніна, дякую, що ти виділила нам свій час, нам це цінно
тебе ще раз.
Я вас люблю.
дуже. Навзаєм дуже. Спасибі.
Я
Маша
Навзаєм, і ми тебе
вас дуже
Єфросиніна,
любимо.
люблю. Дякую, дякую.
такий важливий для нас персонаж і людина, да, дякую, Маша.
Тримаємося, тримаємося ми.
Нехай цей день пройде так, як Маша хоче, так, як вона собі цього забажала.
Тільки на 1+1 Україна.
Я не публічний.
Василь Малюк
Я буду максимально щирий.
відкриє Дмитрові Комарову
Я сьогодні собі дозволю це сказати.
державні таємниці України, про які вже можна розказати.
Це просто сенсація. Які ще такі секретні штуки використовували?
Москіт, так званий в воротнику, ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль.
Голова СБУ про секрети безпеки.
Голлівудські фільми, вибачте, нервово курять в стороні.
Я натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Спецслужбіст» у п'ятницю о 21:30.